Оперативно про головне 5 вересня. ЗСУ продовжують вести контрнаступ. Наразі українські військові прорвали першу лінію оборони росіян. Зокрема, українська легка піхота подолала протитанкові рови та загородження «Зуби дракона» на заході Запорізької області. Служба безпеки України стратила на окупованій Луганщині генерала бойовиків так званої ЛНР Юрія Афанасьєвського. У його квартирі стався потужний вибух. Генерал-майор ФСБ Афанасьєвський отримав важкі осколкові поранення. З критикою корупції в Україні виступила Литва, яка постійно здійснює військову допомогу нашій країні. За словами її президента Гітанаса Науседи, саме корупція гальмує постачання зброї для ЗСУ від союзників. Верховна Рада підтримала звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони України. Свої голоси за це рішення дали 327 народних депутатів. Депутати проводжали міністра у відставку оплесками. Володимир Зеленський відвідав військових на Бахмутському напрямку. На фронті президент України провів зустріч із генералом Олександром Сирським та заслухав доповіді про оперативну обстановку. Масової екстрадиції чоловіків-ухилянтів до України з-за кордону не буде. У цьому запевнив представник президента у парламенті Федір Веніславський.